Наталія, куди ми сьогодні приїхали?
Ми сьогодні приїхали в перлину Дорогожичів.
Перлина Дорогожичі?
Да, перлина Дорогожичів. І зараз ми покажемо це чудове місце, цю чудову квартиру, унікальну. Таких більше точно ви не знайдете.
До речі, під'їзд в гарному стані.
Дуже в зеленому стилі.
В зеленому стані. Це інсталяція на стіні. Це унікальна робота.
Це унікальна робота творців, які живуть в цій прекрасній місцевості. От ми вже знаходимося в нашій ексклюзивній квартирі. Тут дуже вишуканий ремонт, в такому, знаєте, ретро-стилі. Зараз ви все самі зрозумієте, дуже багато ексклюзивних речей, які залишаються в цій квартирі, а тобто абсолютно все. Тут, якщо ви можете замітити, високі стелі. Тобто десь 2,7 метрів, якщо я не помиляюсь. У нас це третій поверх з трьох. У нас є балкон. Далі у нас тут є санвузол, такий теж в ретро-стилі. Тут можна зробити класний ремонт і дуже вигідно здавати цю квартиру. Далі по проекту у нас велика кухня. Студію ви тут не зробите, звичайно, але є плюси. Є газова колонка. І супер, коли виключають воду гарячу, у вас вона завжди буде. Це є супер плюс. До метро тут піша доступність. Ця квартира з супер ціною, без комісії для покупця. Це класна інвестиція як під здачу в оренду, так і для купівлі собі. Тому що ви зробите ремонт, до метро тут 4 хвилини, ви будете завжди її вигідно здавати, і попит на таку квартиру буде реально великий. Є інший варіант. Ви можете її купити, зробити повністю новий ремонт і через деякий час перепродати та заробити на цьому. І третій варіант. Ви купуєте для себе, живете, насолоджуєтеся в цьому прекрасному будинку своїм життям. Тут є поряд парки, прогулочні зони, повністю вся інфраструктура. І все одно, коли ви захочете через навіть 5 або 10 років її продати, вона завжди буде актуальна в ціні.